Це розпочали в одній з перших держав. І те, що на ринок послуг житло-комунального господарства ми запустили приватні компанії, є компанії приватні, які сьогодні працюють достатньо впевнено, можна критикувати, розповідати, але ще раз підкреслюю, у нас сьогодні немає заборгованості по заробітній платні цих компаній, які працюють. Вони знають кожний свій сьогоднішній прокол чи взаємовідносини з людьми. І ми бачимо це по тим зверненням, які у нас є. Да, дійсно, я вже сказав, що реформування взагалі без державного і місцевого бюджету неможливо. Які б інвестиції сьогодні ми не запросили, людина не буде працювати за рахунок інвестицій без підтримки, це ж житло. Його ж передали, воно ж все одно приватної власності людей 87%, а частина комунальної. А якщо далі приватний прийде і буде продовжувати працювати по економічно обоснованим тарифам, то я думаю, не буде там ніяких питань пов'язаних ні з дахом, не пов'язано з тим чи іншим. Давайте подивимося. Приватні підприємства, які пропрацювали з нами і не змогли справитися, вони з ринку сьогодні підходять, тому що вони не взяли на себе складову інвестиційного проєкту, що вони заборгували за енергоресурси, що вони заборгували за заробітну платню, і тепер ті, хто прийшов, взяв на себе відповідальність і вирішує питання повернення цих боргів. Давайте подивимося. Сьогодні прийшов новий керівник ЖЕП Ленінського району. Ми його об'єднали, зробили не приватним, комунальним, а так керівник, який взяв на себе відповідальність, 1 100 000 було заборгованості по електроенергії. Сьогодні 600. Зробив реструктуризацію, працює з людьми. Такий сьогоднішній керівник має право на цьому ринку працювати. Давайте подивимося. Сьогодні заплатили практично, у мене просто під рукою тут є, а то в мене там фабрикова показала першим, я не перший. Що мені робити, якщо у мене син працює в малому середньому бізнесі? Що сьогодні мені робити, якщо донька закінчила університет Шевченка і культури, а їде один мій знайомий в таксі і каже, то тут же вибори, то. Він каже, я голосувати не буду за Чайку. То чому? А його донька вийшла за якогось араба. Ну це ж вчора розповів мій товариш. Вона працює в Києві, в Укрспецекспорті. Ніякого араба у нього немає.
Вона сьогодні зустрічається.
Валерий, ну что бы было плохого, если бы был? Ну, Ани Лорак есть.
Ні, ні, ні. Ні, ні, тут вони.
Ну, во всяком случае, не должны.
Ні, я про те, що то, можливо, знаєте, є же ще русофобія, українофобія, що там, яка фобія, для того, щоб сьогодні на людину так впливати. Так що я от доповідаю, донька працює в Укрспец і зустрічається з нормальним хлопцем, всі знають Разумкова, в мене немає секрета. Разумкова всі знають, інститут Разумкова, це його син, батько помер. Зустрічаються діти ще з інституту, що мені робити? Забороняти? Він приїздив вже тричі і каже: Володимир Дмитрович, Людмила Олександровна, прошу руки вашої доньки. І кажу, а що у мене, Діма? Вон донька просив. Діма, ми з тобою домовились. Про що домовились, ніхто нічого не каже. І тому я дивлюся сьогодні по тим підприємствам житлово-комунального господарства, які на сьогоднішньому етапі працюють достатньо впевнено. І ще раз підкреслюю, ці компанії не украли там кошти. І коли там пишуть 216, я питаю, це що? Кажу, це наші уставні фонди цього підприємства, якого взяли в оренду. І можу навести вам приклади. Центральний обслуговує, це я можу окремо комусь, якщо потрібно, обслуговує 393 будинка. Начисляет за свои услуги 780 тысяч гривен по утвержденным тарифам. А вот реальное положение дел с доходом этого предприятия в сентябре этого года. Население оплатило 641 тысячу, при общей задолженности 2 миллиона 189. Государственная компенсация за услуги льготы составляет 67,5 тысяч, при общей задолженности 217, субсидии 7,5 при общей задолженности 5 тысяч. Предприятие, находящееся на обслуживании, оплатило 14 тысяч гривен долгов, оплатили сейчас, и того 730. То есть они вышли со своими деньгами с другого совсем бизнеса, внесли инвестиции для того, чтобы баланс был тот, который необходим. Но за государство они же тоже не могут сегодня оплачивать. Государство должно нам возвращать. Оно есть в долгах, а зарплату нужно платить сегодня. И кроме всего внесли во все бюджеты, внесли те суммы, которые определены законом. Вячеслав Иванович, это неправильно.
Я говорю о том, что правильно услуги нужно представлять всем, кто лучше представляет услуги населению. И я и далее буду поддерживать то, что касается реформирования. ОСМД будем работать на ОСМД. Мы сегодня с вами прошли, кроме всего, обучение в Академии домоуправу и будем продолжать эту работу делать. Это тоже люди, которые должны прийти в наши дома на обслуживание. И я думаю, что это будет правильно, если мы научим, когда люди уже созреют, эти люди уже будут готовы взять на себя управление, то ли группой домов, то ли домами. Будем эту работу продолжать. Я считаю, в этом тоже реформирование жилищно-коммунального хозяйства. Дожидаться, когда нам отдадут субсидии, это очень сложно, трудно. Сегодня субсидии 2,5 миллиона, 2,4 миллиона за прошлый год трамвайно-троллейбусному управлению не отдали. Что получается? Ком, который выкручиваемся сегодня сами. Вот сейчас дали под те лимиты 2 миллиона 800, а у них задолженность уже 4. Вот 1 300 000 опять. На них накручиваются штрафные санкции. На штрафные санкции пеня. И таким образом государство замкнуло вокруг нас кольцо. Работаем с государством, работаем с Минфином. И думаю, что будем дальше продолжать. Поэтому я думаю, что, Вячеслав Иванович, мы продолжим эту работу. Я ее почему здесь не обозначил? Она для нас понятна, потому что она была начата нами 3 года назад, 4 года назад. Мы рискнули.
Она была поддержана горсоветом, я просто Она поддержана горсоветом.
А? Абсолютно да. То есть не одним чайкою, вона підтримана міською радою. Будь ласка.
Можно, да? Владимир Дмитриевич, вы меня простите, я редко вообще задаю вам вопросы, да, на всяких пресс-конференциях, и уж тем более, сейчас объясню, и уж тем более ужасно не люблю вопросы, касающиеся вообще каких-то семейных вот этих вот дел, взаимоотношений, бизнес, там, не нравится мне.
Чому?
Но тем не менее, я в продолжении вопроса, вот, вернее, в продолжении вашей речи, вот последней, да, все-таки хочу спросить, а вот если бы вы не были городским головой, имел бы ваш сын доступ к этому бизнесу? Это первый вопрос, именно к этому бизнесу, к жилищно-коммунальному. И второй вопрос, опять же, касающийся вот смены собственности, как бы, да, вот взяли, это коммунальная собственность ЖЭКи, да, вот там, ну, например, там центральный один, да, но тем не менее он как бы находится, управление в частных руках. Вот что вот, я вам могу сказать на свой взгляд, я живу на улице Колодезной, это центральный один. На мой взгляд, собственный, ничего не поменялось. Абсолютно ничего. Как были подвалы страшные, так они и остались. Как были подъезды страшные, так и они остались. Как ремонты не проводились, так они и не проводятся. В чем смысл смены вот собственника как бы? Спасибо.
Только, пожалуйста, по порядку, если можно.
Да.
Все-таки это интересно.
Ну, перше, мені зараз дуже важко сказати, мав би чи не мав би доступ, тому що не я один вирішую питання, я тільки можу підписувати ті документи, які вже пройшли через комісії, пройшли через конкурси, через тендери. Я тоді тільки можу зробити висновок, наскільки послідовно було відпрацьовано ті чи інші документи. Коли пройшло комісії, пройшли всі ці процедурні, я не бачу тут якихось схибів, що виграв, саме головне, що виграв вже не син, а виграла компанія, в якому він є теж
Ну, компания. Засновник. Співзасновником.
співзасновником, він не засновник. У них там є 5 чи 6. Я можу тільки сказати одне з історії. У 2000 році, коли ці хлопці закінчили кораблебудівний інститут, я ще не був міським головою. Вони закінчили і тикнулися у всі боки, куди ж піти. Син корабельний енергетик, куди йому йти? Той же Піліпас, куди йому йти? І там їх 5 чи 6 людей. Вони створили компанію. Я ніякого не мав ще до цього. Я йому казав, давай, можливо, ти підеш, коли я став вже державним службовцем, у першому там кроці підеш, не знаю, 12-й буде у тебе ранг чи 15-й. Ми організувалися як компанія, і ми будемо робити те, що ми можемо робити. Сьогодні є багато закидів такі. Володимир Іванович, та віддайте свого сина в велику компанію. Каже, навіщо? Ми 5 років сьогодні, чи 6, а вже 10, чого ж 5. А тоді було там 5 років. Ми 5 років разом. І вони не залишають те, що вони можуть робити. В одній структурі у них є, наскільки я знаю, торговельна фірма, ці є будівельна, тут вони взяли житло-комунальне господарство. Я їм сказав, що це саме важке, що сьогодні можна отримати для себе. Прибутку ви там мати не будете. Що те сьогодні будуть вас на всіх рівнях штовхати, шпиняти і так далі. Це воно так і є. Але я не можу, він достатньо самостійна людина, у нього троє дітей, і вони самі вирішують. Інколи те, що я їм кажу, цього не робіть, вони не роблять. Тому що я все одно не підпишу те, що вони десь там якось якимось шляхом повирішували з депутатом міської ради. Вони знають, що я не підпишу це, і нехай вони потім виносять слідуючим чином. І тут абсолютно правильно ви сказали, що одній компанії нічого не зробиш, поки не буде, ви бачите, заборгованість по субсидіям, здравия желаем називається. Те, що було у ЖЕКів, кинули, його треба якось витягти. Вони його витягають. Але ще раз Підкреслюю, без загального сьогодні бюджету вони нічого теж не зроблять. Можемо їх міняти, можемо ще раз перевіряти, тому що кошти фактично у них, я те, що показав, направлені тільки на дві складові. Це підготувати місто до зими, не дати завалитися будинку, якось заплатити кошти нашим слюсарям і так далі. І більш-менш хоч знати, яка ситуація. Дивіться тарифи сьогодні. Заробітна плата піднялася, а у них заробітна платня, так як була 560, так вона залишилася. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого? Підвищення тарифів? Вони ходять всі пищать. Давайте підвищимо тарифи. Я сказав, не будемо підвищувати тарифи до тих пір, поки сьогодні не буде повністю в державі ясність з газом. Тепер давайте подивимося. Ми маємо по постанові Кабміну 27 складових для того, щоб підтримувати будинок в повному обсязі. 27. Скажіть, будь ласка, скільки сьогодні ми затвердили? В одному будинку шестої категорії там 5, у кого там третя 6. Все останнє наше з вами. І що б там ми не казали, що б ми сьогодні не критикували, але шлях у нас тільки один – створювати ОСМД, іти разом з державою на контакт з владою, по-іншому нічого не буде. Нам передали, давайте подивимося, нам передали, коли прийшов закон про судобудування, без будь-яких умов нам кинули все, що тільки можна було кинути. Будинки побудовані 35, 40, 50 років назад, і ми не мали, не то що там, ми виконавчих схем не знали, не було приватизації. І ми знову взяли на себе, випутуючись із всіх цих шляхів. І я думаю, що рік 2011 не залишиться без уваги уряду, тому що вже всі знають. І я знаю, що два міністерства підготували і проекти, які стосуються енергозбереження. Ви бачите, я не можу вже буквально, чи три сесії пробити елементарний проект. Тепла санація будинків на Лазурній. Не можу пробити. Депутатам що стоїть його затвердити? Ні, вони в цьому вбачають, що там будуть державні кошти десь украдені. Я вже казав одному із кандидатів, якби кошти були б украдені, то ті люди б вже давно-давно сиділи би по тим місцям, про яких ви знаєте. Нас перевіряє КРУ і правоохоронні органи. Я сьогодні Андрій задав, Олександр, задав питання. Я прийшов сьогодні, у мене десь отака папка сигнальних листочків. Прокуратура, СБУ, інші правоохоронні органи.